Усім доброго дня! Слава Україні! З радістю вітаю вас на моєму рукодільному каналі і запрошую вас до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника. На цей раз я вирішила дещо е, змінити концепцію <laughs> свого вишивання, можливо, так, щоб цікавіше було вам дивитися. І е, я вирішила вишивати так, щоб кожен з моїх процесів якби просувався по три дні. Тобто я буду вишивати, буду показувати вам, на якому етапі знаходиться вишивка кожного процесу. Три дні буду її відшивати і потім, якби як фінальний кадр, буду показувати, що я вишила за ці три дні. Це не обов'язково буде вишивання одного процесу підряд три дні, тобто я їх буду змінювати, коли в мене буде час, коли в мене буде натхнення. Тому я <laughs> не можу сказати, наскільки розтягнеться в мене це відео, який час буде охоплений. Ну, але думаю, що таке відео має бути цікавим, та й мені буде цікавіше, якби таку елемент гри я привнесу в своє рукоділля, в своє вишивання і трошки більші просування зможу вам показати по кожному із своїх процесів. Ну і першою роботою, яку я буду вишивати, буде подушка Артишок за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Ось на такому етапі зараз знаходиться ця вишивка. Зараз я вставлю картинку, як вона повинна виглядати, коли буде завершена. І результат, звичайно, буде відрізнятися від того, який заявлений в книзі. Вишиваю я ниточками з запасів, сама підібрала кольори, але результат мені подобається. Нагадаю, ще не сказала, що сьогодні в нас дев'яте лютого. Ну і подивимося, що мені вдасться навишивати по цій роботі. десяте лютого, і сьогодні я буду вишивати свій процес Oh Christmas tree по схемі від Lavender and Lace. Ось на такому етапі зараз знаходиться моя робота. Буду продовжувати працювати над ялиночкою і хотілося б завершити її, повністю відшити всі оці, у мене залишився останній зелений колір триста дев'ятнадцятий, і хотілося б його за ці три рази, три дні, які я буду вишивати цю роботу, хотілося б його відшити і закінчити. п'ятнадцяте лютого, і е, сьогодні ми зняли з рами мамину роботу. Е, вона попросила трошки зменшити раму, зменшити е, робоче поле, щоб їй було зручніше вишивати ось тут на горі, де небо.
І от ми <laughs> розкрили цю вишивку, не можу вам не показати цю красу ще раз, вже колись показувала в попередніх відео. Залишилось зовсім трошки вишивати саме небо. Ось так робота вишивається вже кілька років, постійно закручена. І от коли розкриваємо, розмотуємо, просто втрачаєш дар мови від цієї краси, настільки це все реалістично. Ну і зовсім скоро вже буде готова робота, готова вишивка. Ось така краса. Ще личко вам ближче покажу, як жива ця дівчинка. вісімнадцяте лютого, і сьогодні буду вишивати вишивку за власною схемою «Різдвяний затишок». Заодно покажу вам просування порівняно з попереднім включенням, яке було в попередньому відео, коли я останній раз показувала цю роботу, казала, що в наступному відео покажу свої просування по цій вишивці. Ну і ось на такому етапі зараз я стартую. Тоді з останнього показу було <clears throat> кілька вишивальних днів, і я так непогано просунулася, от повишивала цю раму віконну, це дерево, яке біля вікна. Дуже мені подобається, як лягають відтінки. Здається мені, що все-таки непогана схема в мене вийшла. дев'ятнадцяте лютого. І сьогодні я хочу вам показати свої просування в процесі вишивки подушки Артишок за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Ось такі в мене просування. Так як і планувала, вишивала я цю роботу три дні. Сьогодні якраз був третій день. І зразу хочу показати вам оцей, цю квіточку я повністю відшила, пелюсточки заповнилися, оця квіточка. Ну, невеликі просування, але все ж таки вони помітні, все-таки за три дні можна досить багато відшити. двадцять друге лютого, і сьогодні я готова показати вам результат вишивки по процесу «Різдвяний затишок», який я вишивала протягом трьох днів. Ось можете бачити, є незначні, звичайно, вишила я трошки більше п'ятисот півхрестиків, але ж е, все-таки трохи просунула цю роботу. Е, далі зашивалася у мене віконна рама, е, ось тут уже е, проявляється помаленьку ялиночка. Верх так я трошки порозкидала півхрестиків. Видно навіть оту зірочку, вона так і на вихідному зображенні така якби в тумані, тому що вікно таке запотівше чи приморожене, але є там така зірочка, яка проступає крізь, крізь віконне скло. Ну і загалом, звичайно ж, результат дуже подобається. Хотілося б ще вишивати, але як собі поставила за мету три дні, то так вже і показую результат. І знову всім привіт! Хочу показати вам результати вишивки процесу Oh Christmas tree, моєї різдвяної ялиночки за три дні. Тобто, все ж таки, можете бачити, що я здійснила своє бажання і <laughs> навіть сама тому не вірю, що нарешті я справилася з усіма цими зеленими відтінками, які є в цій ялиночці, і повністю вона закінчена, вишита. Залишилося лише прикрасити її новорічними іграшками та запалити вогники на свічках. Ну, буду займатися цим в наступні дні, коли буду брати цей процес у роботу. На цьому я завершу свою, так би мовити, вишивальну гру, принаймні цю її серію, цей етап, протягом якого я повишивала всього лише три процеси, подушку, цей процес і різдвяний затишок, ще в мене залишилися фіалочки, процес на вініловій канві і різдвяна серветка. Ну, я думаю, що це все ми побачимо з вами в наступних випусках мого вишивального щоденника. Так само планую розпочати зробити нові старти, вже маю матеріали для цього. Лише залишилося попрацювати трошки зі схемкою. Все вам покажу в наступному відео. На початку цього включення я не сказала, але сьогодні у нас двадцять четверте лютого. Страшний день для всіх українців, для нашої держави. Минув рік з того часу, як почалася ця жахлива війна, але нас не перемогли. Багато не хочу говорити на цю тему, скажу тільки одне: нас не перемогли і не переможуть. Україна обов'язково вистоїть і все в нас буде добре. Тож тримаємося, надихаємося, творімо красу. Бажаю всім добра, родинного затишку і до наступних зустрічей у наступних моїх відео. На все добре!